Так, шановне панство, мої вітання. 14 липня, і ви просите подивитися стосовно наступу, про те, що Ерефія готує новий наступ на другу половину літа, які області під загрозою. Нібито готує а-ля Путін великий наступ. Я на зараз згадую, у нас з вами були періодично розклади, де карти нам показували про якийсь ривок. Про якийсь ривок на фронті, про те, що дійсно він може бути. Ну, ривок і наступ трошки, мабуть, різні речі, але давайте глянемо, просто щоб розуміти, про що йде мова. Друга половина літа, це ж уже, ну, вже скоро, да? Середина липня, середина літа. Ну, давайте глянемо, чи готує Ерефія, чи готує Кремль наступ новий на другу половину літа на Україну, да, на територію України. Чи готує? Карта цікаво, да? Одразу зараз, панство, так, щоб вам же ж було. Так, друзі, трошки обірвалося. Так, готує наступ, готує. Якщо по цим картам, по колісниці, по вежі, п'ятірка кубків, карти в нас виходять з вами такі, то, в принципі, можна сказати, що да, наступ якийсь у них на думці він є, але повне розчарування, тобто на зараз вони знаходяться в повному розчаруванні, це дуже великі втрати. П'ятірка кубків – карта скорботи, карта втрат, карта великих втрат. Ну і вежа нам з вами нам не говорить про якийсь позитивний результат. Це про обстріли, да? Це про, можливо, якесь неочікуване завершення того наступу. Взагалі, колесниця і вежа – це, знаєте, як прорахунків наступу. Тобто якісь у них через їх розчарування, через те, що вони не повністю неправильно можуть бачити всю картину в цілому, знаєте, це як велике бажання, дійсно як останній ривок. Отак от, як я вам сказала, що у нас з вами виходили, да, в попередніх розкладах виходила інформація про те, що якийсь ривок на фронті може бути, оце, мабуть, більше про нього. Тобто я не скажу, що тут прям такий повноцінний, ну, по цим картам, да?
На дні колоди у нас Верховна Жриця, двійка пентаклів, трійка пентаклів, тобто за допомогою якихось союзників підключити ще когось, когось вони там вмовляють, з кимось вони там вже домовилися, да, причому так таємно домовилися. Двійка пентаклів — прийняти участь, об'єднатися ще з якимось союзниками, можливо, комусь щось пообіцяли. Ну, от ми з вами вчора дивилися, да, про те, що їздив він куди там, в Північну Корею, до того Кім Чен Ина, можливо, ще хтось, можливо, ще якась сторона, тобто третя країна, яка може надати їм свої ресурси або може їм якимось чином допомогти. Тобто за допомогою них вони хочуть все ж таки спробувати ще раз. Да? Оця двійка пентаклів — спробувати ще раз. Ну, давайте ще три карти. Ну, якось ця вежа, вона з однієї сторони, знаєте, це коли, от якщо, наприклад, про плани на майбутнє ти дивишся там, да, колесниця, ну, не про напад зараз, не про війну, колесниця і вежа. Говорять, ну, всі три карти разом, давайте так, говорять про те, що ти настільки загруз в своїх помилках минулого, ти настільки вже чіпляєшся за те, що давно втрачено, за те, що неможливо повернути, що робиш дуже, дуже великі прорахунки, ти робиш дуже великі помилки у своїх діях на зараз, чи там в своєму плануванні, да? Тому що все ж таки колесниця, вона нам про стратегію, вона про планування, вона дійсно про там використання техніки, про керування цим наступом, ну, тобто, які вони там собі, да, планують. Тобто вежа, вона зводить все на нівець. Це карта, яка, ну, дуже неочікувана, сильна, вона б'є по самому болючому місцю. Давайте ще три карти. Ще три карти. Так, щось сьогодні якось отак, мабуть, да? Буде вам трошки краще видно. Давайте ще декілька карт, що Росія планує наступ на другу половину літа. Те, що Росія планує наступ. Карти взагалі про якісь перемовини будуть, ну, вже нам говорять, да, трійка жезлів, розраховують на якісь перемовини. Вийшли два короля, у нас перший, ну, король кубків, король пентаклів, тобто на Зеленського і на Кремль, там а-ля Путіна, да, ці королі в мене загадані, тобто вже ведуться якісь перемовини. От я питаю про наступ, а карти мені показують трійка жезлів. Да, якісь плани є, але трійка жезлів, вона Знаєте, можливо, із серії там по декільком напрямкам, там 2-3 напрямка, от десь от туди вони будуть намагатися рухатися, але з бажанням домовитися про щось, з бажанням про щось домовитися. Трійка жезлів – це, да, дійсно, це про великі плани, да, це про якісь такі прогнози, про великі плани, про великі бажання щось для себе отримати. Чи буде той великий наступ, да? Чи буде, ну невеликий, давайте так, чи буде новий наступ на другу половину літа, як це обіцяє Кремль? Чи буде новий наступ на Україну на другу половину літа, як це обіцяє Кремль? Ну, дивіться, чи буде цей наступ? Рицар Пентаклів нам говорить про те, що відбувається вже, про певну роботу, про якийсь такий, знаєте, розтягнутий процес роботи. Пентаклі, Рицар Пентаклів, він такий зазвичай розміряний, да? Він такий розпланований, тобто він постійно кожного дня, от знаєте, як це, дім, робота, дім, робота, тобто він такий звичний. Двійка Пентаклів, в принципі, може говорити, да, що, знову ж таки, спроба по декільком напрямкам, да, спроба збільшити рух, спроба взяти ще якийсь результат, спроба отримати ще якийсь результат трошки більше, ніж у них є на зараз. Але це не про... Так, секунду. Панство. Повітряна. Так, але це не про масштабний, грандіозний наступ, ну, карти не про це. До чого тут Верховна Жриця? Що це для України? Що це для РФ? Дивіться, тут яка ситуація разом з цим наступом взагалі, давайте так, інакше планувати вони собі планують, але до цього часу двійка пентаклів, да, це момент ще і якихось роздумів, це момент підбору ресурсів, момент планування, типу ти думаєш, що тобі робити, вигідно, невигідно, куди, по якому напрямку. Тобто це ще поки на зараз момент планування. Але оця Верховна Жриця нам говорить про те, що можуть відбутися ще якісь події, які вони не можуть спланувати. Верховна Жриця, вона закриває якусь інформацію від них, закриває той аналіз інформації, який вони можуть взяти для себе, для проведення того наступу, який вони собі там планують. Про що ця Верховна Жриця говорить? Вона говорить про обстріли.
Вона говорить про прильоти, великі прильоти на територію Ерефії по ресурсам їх, да, це по складам, це про наявність, ну, можливо, у нас якихось ракет або якогось озброєння, з яким ми дійсно можемо щось відбивати, нищити, з яким у Росії можуть бути дуже великі втрати і втрати ресурсу і в плані людей в тому числі. Тобто для нас це по зірці, це допомога якоїсь спільноти, це, можливо, якісь дозволи від спільноти. Да? Ну, я про Європу, там, про Штати. Момент споглядання за всім тим, що відбувається, надання нам якоїсь зброї, да? Це наше планування наперед. До речі, ще щось може до цього часу статися на Ерефії в плані якоїсь павутини. Да? І це може дуже швидко змінити ситуацію з тим наступом, який вони собі планують. Для Ерефії це дуже сильні удари, да? Туз жезлів, трійка мечів, саме серце. Тобто я не здивуюся, якщо мова йде там про, звісно, хотілося б там, щоб про Москву прямо там влупила по самому центру, я, ну, не кровожадна, але ж трійка мечів, це ж по саме, <laughs> це саме центр, да? Але може прилітати по дуже важливим об'єктам, по дуже важливим об'єктам в плані ресурсів. Тобто це якісь склади, там це якесь виробництво, так, зробити так, щоб у них були дуже великі втрати. Тому ця ситуація з їх наступом, той ресурс, з яким вони хочуть піти, вона дуже швидко буде змінюватися. Причому тут карти такі доволі швидкі, можливо, і в найближчий час. Тому давайте ще, чи будуть наступати вони так, як вони собі планують. Ну, робота, підготовча робота в цьому є. Чи будуть наступати? Да, звісно, наступати вони можуть, але все рівно, панство, я не знаю. Карта повішений, 8 кубків. Карта повішений говорить про те, що не все може бути прораховано. Да? Повішений – це про зрадників, це про те, що щось може піти не так, не розрахують свої сили, не розрахують свої ресурси. Знову ж таки, десь прорахуються в моменті своєї там роботи планування. 8 кубків – це відійти, да? Це момент відмовитися від того, що є, можливо, і відходити вони десь будуть. Давайте я зараз оцю 8 кубків гляну, що це для України, оце 8 кубків. Що це для Ерефії? Ну, Ну, от дивіться, по пажам, що там, що там, з однієї сторони, да, Україна буде отримувати якусь допомогу, причому якусь гарну допомогу. З іншої сторони, Ерефія все ж таки по пажу пентаклів десь щось трошки може отримати якийсь результат, але бої будуть дуже сильні. П'ятірка жезлів говорить і про боротьбу всередині. Щось може статися всередині у них, да? Тобто, що може дати їм позив піти, розвернутися, поміняти свої плани. Що цей повішений? Давайте так ще, що цей повішений для України? Що цей повішений для Ерефії? Момент відмови, немає бажання, осяяння якесь. Для України це, ну, це не про нас карта, да? Це карта більше про них. Да, це можуть бути і зрадники, це може бути, як, знаєте, зв'язані руки, ми <laughs> не хочемо бути жертвами цієї ситуації. Цікаво, для нас це карта перемоги, для Росії Верховний суд. Верховний суд – це щось голосне, це таке, знаєте, як закінчення, це закінчення чогось дуже важливого, якогось дуже важливого етапу на Росії. Друзі, ну наступ може бути, але давайте, я, знаєте, дуже давно не робила розклади на цій колоді. Вона така якраз військова у мене, а рицарів-тамплієрів, кому цікаво, воно, мабуть, трошки віддзеркалює, але ж давайте спробуємо ще на ній подивитися. Ну, начебто, бачите, як карти, <clears throat> якийсь останній ривок. Прильоти по Росії будуть дуже багато прильотів. Ой, там мені писали, що Келлог вже приїхав в Україну, слава Богу, ну там до Києва, слава Богу, що доїхав цілий. Але ж карти ви бачили. Ну, ще спостерігаємо, що там буде відбуватися, але ж карти нас попереджали, що щось може все ж таки статися. Так, давайте ще раз. Чи готує наступ новий на Україну, Ерефія на другу кінець. 8 жезлів. Це карта великих обстрілів. Дивіться, як цікаво ця колода говорить. От треба частіше, да, таки брати нові колоди, Вони на радощах починають дуже яскраво відповідати на питання. Карта обстрілів, 8 жезлів, сімка кубків, карта Ієрофанту. Тобто, з однієї сторони, їх плани, їх бажання пришвидшити ситуацію, пришвидшити для себе якісь перемоги, пришвидшити для себе щось взяти, да, розуміючи, що скоро все ж таки будуть якісь перемовини, скоро будуть кінець, ну і по Ієрофанту це ж потрібно ще показати людям, да, показати якусь активність. Тобто, з однієї сторони, ця інформація, ну і 8 жезлів ще карта інформації. Значить, з однієї сторони, оця заява стосовно наступу, вона все рівно більше як направлена на медіа. На медіа у себе в країні, да, щоб росіянцям було що показати, на медіа для по Ієрофанту, там, для Заходу, там, чи для Китаю, чи для Трампа, тобто для якоїсь важної персони, для якоїсь важної людини, яка там приймає рішення. З іншої сторони, можна сказати, що плани якісь є, рухатися вони будуть, обстрілювати щось вони будуть, але і Ієрофант може надати Україні, да? Тобто вони не все можуть прорахувати, сімка кубків, щось може залишитися як типу за кадром, вони не всі думки Ієрофанта можуть прорахувати, тому що Ієрофант може там, ну, там допомогти Україні, да? По вісімці жезлів ще будуть якісь події, які змінять їх плани. Давайте ще три карти. Гарно колода говорить. Щось я про неї забула. Наступ на другий кінець. На другий кінець, скажу, наступ на другу половину літа. Наступ. Україна. Ну, вісім мечів. Вісім мечів. На Росії щось станеться, друзі. Щось на Росії станеться. Смерть якогось короля мечів. І причому це от прям, можливо, навіть туди ближче до осені, да, тому що імператриця, вона та, яка збирає плоди. От місяць серпень, да, можливо, десь серпень, початок там десь ближче туди до вересня. Ну, от коли природа дає врожай, от хтось може дуже значимий померти на Ерефії, і це може геть змінити їх плани. Давайте подивимося інакше з вами питання будемо ставити. Результати того наступу, який вони планують. Що буде по результату того наступу, який вони планують? Чи отримає Росія позитивний Ні, чи отримає. Які будуть результати наступу? Те, що вони планують на літо. Результати наступу. Обстрілювати будуть дуже сильно. Туз жезлів знову про ривок, про велике бажання, про імпульс. Результати. Рицарь пентаклів. Тобто щось таке, якийсь результат у них їх роботи буде. Який результат вони отримають? Сімка мечів, п'ятірка пентаклів і вісім кубків. Якийсь неочікуваний хід зі сторони українських збройних сил, можливо, буде. Да? Тут і у них там всередині зрада якась, тут сімка мечів і знову вісім кубків. Про те, що сімка мечів, п'ятірка пентаклів і вісім кубків. Знаєте, таке відчуття, як наче свої кинуть. Поняли? От таке от, або їх заманять кудись в якусь там ловушку, да, по сімці мечів, десь їх візьмуть в оточення, чи окупують вони хоч якісь території своїм наступом, другий кінець. Карта повішеного і двійка мечів, і Верховний суд. Доведеться скласти зброю. Я не знаю, друзі, можливо, хто когось в полон будуть брати, але бої можуть бути жорстокі, якщо вони підуть. Ну, карти такі. Чи окупують вони щось в Україні? Карта Ієрофант. Хтось підключиться. Королева мечів, колесо фортуни. Ще якісь події мають відбутися, друзі. Ще якісь події мають відбутися. Щось може бути підписано. Да, самим Ієрофантом, от колесо фортуни. Щось ще може бути підписано. До кінця літа Росія нехай готується захищати себе по правосуддю. От я питаю, до кінця літа наступ. Правосуддя, дев'ятка жезлів і карта вежі. Нехай готуються захищати себе.
Для чого вони зробили цю заяву? Вони зробили цю заяву по королю жезлів, для того, щоб король жезлів, смерть, король мечів. Да, звісно, вони тут показують свою налаштованість, агресивну налаштованість, але для того, в основному, да, щоб король жезлів змінив свою думку. Карта смерті – це карта більше як страху, налякати короля жезлів. Це може бути мова, до речі, от про Трампа, да, або там, ну, про когось, хто на зараз допомагають Україні в плані зброї, там, в плані допомоги ресурсів і так далі. Да, от зараз Штати такі стали дуже активні. Налякати. Налякати. Король мечів, він погрожує. Це така пряма погроза Трампу, грубо кажучи. От вся ця заява. Пряма погроза Трампу. І як людині, і як посадовцю. Що вони хочуть цим добитися? Щоб щось залишити за собою. Карта відлюдника і туз пентаклів. Залишити за собою якісь ресурси. Це може бути і про гроші, і про якісь території, і про тимчасово окуповані території України. Тобто залишити щось за собою. Чи вони доб'ються того, що вони хочуть? Ні. Карта шута, 8 мечів, знову ж таки, це про якісь обставини, це про якісь дії, новини, інформацію, те, що вони собі не можуть прогнозувати. Знову якийсь дуже неочікуваний хід від Зеленського, ну, імператриця, карта України, тобто воно якось все буде трошки інакше. Але сам наступ, бачите, ну, карти, в принципі, таку можливість показали. Ми з вами, мабуть, ще передивимося десь через, можливо, тиждень. Давайте отак, коли будемо дивитися з вами. Давайте туди до кінця липня. Подивимося так. <clears throat> Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші підписки, дякую за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.